Друзі, у мене для вас є щось цікавеньке та ексклюзивне. Має преміальну якість та витончений дизайн. Готові? Погнали! Це без перебільшення найбільша коробка для поплавців, яку мені доводилось бачити. Зараз вам покажу різницю в габаритах в порівнянні із звичайною поплавочницею. Ну як вам така різниця? Нічого так? Цю коробку можна по праву назвати поплавочницею серед всіх поплавочниць. Я називаю цю коробку мега-поплавочниця. І зараз глянемо, що ж там всередині. Ну що, здивовані? Я коли вперше побачив цю коробку, був трішки шокований тим, скільки сюди влізло поплавців. Тут приблизно 50 штук. Чесно кажучи, не знаю, для кого ця коробка, але якщо ви заядлий фанат херабуна, маєте величезну кількість поплавців, ця коробка саме для вас. А що ви думаєте про цю коробку, напишіть в коментарях.